Як ревіталізувати цілий завод? З чого почати цей грандіозний процес? Відповісти на ці запитання мені допоможе наш сьогоднішній гість.
Привіт, мене звати Малишко Сергій, я генеральний директор генпідрядної організації Альфа Construction Україна. Я розповім вам, як ми перетворюємо старий завод у сучасний інноваційний центр. Ви дивитесь, як відбувається реновація промприладу, частина четверта.
Життєвий цикл проекту починається з ідеї. Протягом 3 років на Промприладі тривали десятки досліджень, які допомогли нам сформувати чітке бачення того, яким проект має бути в майбутньому.
Реновація – це не просто ремонт, це заміна призначення та новий цикл життя для будівлі. В цілому такий підхід складніший і часто дорожчий, ніж побудувати щось аналогічне з нуля. Все це вимагає ефективних та професійних рішень.
Так, австрійська компанія «DELTA» стала партнером проекту. З огляду на наявність європейського досвіду та суміжні цінності було прийнято рішення залучити її на управління реновацією.
Дочірнє підприємство «DELTA Україна Альфа Construction за результатами тендеру було залучено для реалізації проєкту в якості генерального підрядника.
Більше того, «DELTA Україна» стала інвестором проекту на суму $500 тисяч. Ця співпраця є взаємно надихаючою. Завдяки «DELTA» ми познайомилися з аналогом промприладу в Лінці, Австрія. Це Tabak Fabrik – реновація колишнього тютюнового заводу, яка вже практично завершена і є хорошим прикладом для нас. Це Кріс Мюллер, керівник Tabak Fabrik, наш партнер і друг.
Він в той же час є основним генератором всіх ідей, що відбуваються на проєкті. Будучи в Україні, він отримав від команди промприладу чавунну плитку з механічного цеху. І найбільшим сюрпризом для команди промприладу в Австрії було побачити цю плитку на центральному вході на Tobacco Factory.
Tak, tak, tak. That's the beginning of our partnership.
Лінц – це маленьке містечко, багато чим схоже на Івано-Франківськ, але при цьому завдяки ревіталізованій фабриці має один з найпрогресивніших у світі майданчиків для спільного малого виробництва. Такі приклади надихнули і нас створити один з найбільших мейкерспейсів в Україні, пілотний проект якого вже почав свою діяльність в парасольковому цеху в корпусі С. На будівельному майданчику зараз вирує життя. Одночасно в середньому тут працює 50 людей. 50 різних історій, кожна з яких особлива і несе вклад в наше співтворення.
Аби він не спав години, що летів на вільних крилах на кічері і діброви, і цвітуть сади для мене.
Всі партнери, інвестори, кожна частина команди і навіть ви, ті, хто дивитесь і поширюєте випуски, вкладаєте в спільну справу. Тільки разом можна втілювати в життя такі амбітні проекти. Долучайтесь до Promprylad Реновація. Всі посилання у профілі.